Ранкові роздуми викликані гучною подією, що сколихнула Америку. Мова про історію Еріки Кірк, дружини загиблого пастора. Вона під час судового засідання заявила, що прощає вбивцю свого чоловіка. Цей вчинок став прикладом християнського милосердя. Але він також став незручним дзеркалом, у яке запропонували подивитися українцям, що переживають жах війни і не можуть пробачити російських убивць. Саме це порівняння і заклик до прощення тут і зараз викликали хвилю роздумів. Ранкові роздуми про меседж прощення, ми розуміємо той натяк і той меседж, який нам транслюють. Якщо вона змогла простити, ось як треба, ось де справжнє християнство. І тому, мовляв, вчіться, українці, які не в змозі простити росіян, убивць ваших рідних людей. Повага, співчуття і складність прощення. По-перше, безумовна пошана до рішення цієї жінки, яка переживає неймовірний біль, щире співчуття їй та її родині. По-друге, є привід розібратись, що таке прощення. Чи стосується воно лише слів, чи має вплив на реальність? Які будуть наслідки слів «я прощаю його»? Чи буде вбивця виправданий та відпущений на свободу? Чи все ж таки справедливий суд та кара неминуча? Чи повернеться вбивця до звичайного життя і буде прийнятий у суспільстві? Чи ізоляція – єдина розумна позиція? Чи не будуть засуджені мотиви, ідеологія, що спонукали до вбивства? Чи будуть ці ідеї визнані небезпечними? Чи буде зроблено все на рівні держави, щоб подібні випадки не повторились? Чи посиляться безпекові заходи? Чи не буде жінку більше накривати гнів та бажання помсти? Здається, все ще попереду в її емоціях. Як бачимо, заява про прощення мало впливає на справедливі дії щодо злочинця. Здається мені, нам пропонують простити без будь-яких наслідків. Жити далі, ніби нічого не відбулося. Чому ми не готові до прощення, ми не згодні на прощення без наслідків? Ми не відкидаємо опцію прощення. Але не зараз. Можливо, через багато років. Бо нас не просто вбивали пострілом, нас катували. Не лише дорослих, дітей ґвалтували. І так, можливо, ми не настільки духовні, як ця молода жінка. Не такі вже зразкові у своїй вірі. Тому не тисніть, будь ласка, на нас із прощенням та примиренням.